Шикарно. Друзі, ось у нас це пляж Клеопатра. Це головна статуя така. Скульптура. Тільки що прогулялися по цьому. Пішли трішечки не туди, куди треба. Але повернулись. Тому йдемо далі гуляти зараз. В Червону башню ми не зайш... Червону вежу ми не зайшли, тому що там, ну, реально дивитись немає чого, а підійматись довго. Тому вирішили не йти туди. Хоча вид зверху був там гарний. Ну, не пішли, то не пішли. Зараз йдемо у печеру Дамлакташ, чи як вона якось так називається. Потім поїдемо на фунікульорі в цю е, крепость. Забув, як називається на українській мові. А, крепость, крепость. Ну, коротше. Дивіться, все як у нас. Теж такі люди відпочивають. Все тут нормально. Ну, ось цей район, куди ми приїхали, тут, ну, дуже прикольно. Ну, мені подобається тут. Щас йдемо шукати щось, десь випити кави, щось з'їсти. Хоч в таку жару мені абсолютно не хочеться не їсти, ні кави. Ну все, друзі, погнали далі.